Добрий день, мене звати Оксана, це компанія «Імідж Клуб». Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
Олександр.
Олександр, дуже приємно. Хочу вас привітати. Саме ваш номер телефону було обрано комп'ютерною програмою для участі в акції від нашої компанії. Тож вам дійсно пощастило. Для того, щоб я мала змогу вас ознайомити з деталями акції, вам необхідно пройти коротку процедуру реєстрації, яка займе буквально дві-три хвилини вашого часу. Тож скажіть, будь ласка, для реєстрації ваше прізвище, ім'я по батькові. Олександр Іванович. Дуже приємно. Олександр Іванович, скажіть, будь ласка, вашу дату народження? Добре. Тож дякую вам за відповідь, Олександр. Ми з вами швиденько успішно завершили процедуру реєстрації. Тож тепер для того, щоб ваша анкета та ваша відповідь пройшли процедуру електронної верифікації на отримання призу після перемоги, вам необхідно отримати посилку від нашої компанії, в якій будуть знаходитись важливі документи, оформлені на ваше ім'я, а також набір нашої продукції. Тож я можу вам запропонувати для прикладу товари для дому, для краси та для здоров'я. Яку категорію ви бажаєте розглянути?
Вообще не бажаю. А на що мені продукт?
Однак чому відмовляєтесь? Покупка товару надасть вам статус нашого клієнта і тим самим право на приз в рамках акції.
А на що мені продукцію?
Ми працюємо офіційно, наша компанія сплачує податок, та ми кожному головному переможцю дійсно сплатили винагороду.
Угу.
Тож саме я можу вам, для прикладу, запропонувати акційну пропозицію саме, в яку входить ополіскувач кондиціонер для білизни та гель для прання суперконцентрат, а точніше саме засіб мийний універсальний. Дана пропозиція буде йти вам зі знижкою та коштуватиме всього шістсот п'ятнадцять гривнів. Хочу вас також попередити, що передплачувати вам нічого не потрібно, замовлення вам надійде на пошту після платою.
Угу.
Тож підтверджуємо замовлення, так?
Ні.
Однак чому відмовляєтесь? Покупка товару надасть вам статусу нашого клієнта, ми дотримуємось правил акції та кожному головному переможцю сплатили винагороду. Також регулярно сплачуємо відсоток на Збройні Сили України в даний час.
Угу.
Ви дійсно відмовляєтесь від замовлення?
Да. А на що?
Я вас зрозуміла. Якщо відмовляєтесь, в такому випадку не буду вас затримувати. Дякую дуже вам за розмову. Гарного вам дня. До побачення.
Щастя, здоров'я.